А тим часом у нас є на телефонному зв'язку наш журналіст Тарас Білка. Він нам розповість про подробиці, про, про подробиці, як сили антитерористичної операції взяли все-таки місто Лисичанськ. Тарасе, ти мене чуєш? Привіт.
Так, чую, чую, привіт.
Розкажи, будь ласка, як там все відбувалося?
Буквально три хвилини тому, може п'ять, Семен Семенченко передзвонив і повідомив, що нарешті силами українських військових взято Лисичанськ. Сьогодні в день ще була інформація, ми там були під Лисичанськом, якраз почалися там бої. Терористи п'яту добу не підпускали пожежних до нафтопереробного заводу, який палав там дуже сильно. І за інформацією так само комбату Донбасу, там працювала команда снайперів, причому снайперів жінок. За інформацією розвідки, ймовірно, це були учасники е, команди біатлону, якої країни, правда, не розголошують. От, наразі подробиць ніяких більш детальних нам не розказують, але ну, сам факт, да, Лисичанськ вже український.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, а як місцеві жителі сприйняли на наших бійців? Чи ти не бачив?
В, в Лисичанську ні, я не бачу, тому що зараз перше затемно, по-друге, ми там ми ж не в самому Лисичанську зараз вже знаходимося, а в Артемівську місцеві мешканці дуже гарно ставляться, сьогодні вони приходили, говорили, що підтримують українську армію, батальйон, запитували, чим можуть допомогти. І навпаки говорили, що якщо в інтернеті якась начебто там інформація літала з приводу там мародерства, то це все неправда, і місцеві мешканці це все засвідчують.
Скажи, будь ласка, а е, як можна зараз, ну, чи можна зараз оцінити, наскільки в Лисичанську зруйнована інфраструктура, як швидко місто, ну, за твоїми оцінками, зможе повернутися до нормального життя?
Складно сказати, тому що, власне, саме місто за димом від цього палаючого нафтопереробного заводу його майже там не видно, тому що дим дуже густий, ну і виробництво ж нафтопереробне, то, відповідно, дим дуже густий, дуже чорний. За словами Семенченка, втрати терористів йшли на сотні. Но це було іще дві години тому, коли ми з ним спілкувалися.
Ну і останнє, найголовніше питання, а стяг український вже підняли над Лисичанськом чи ні?
Я думаю, що якщо ще не підняли, то зараз піднімають, тому що п'ять хвилин тому як вибили звідти терористів.
Чудово, добре, дякую. В нас на зв'язку був Тарас Білка. Він нам розказав про те, що українські сили, українські, українські бійці, сили антитерористичної операції взяли все, все ж таки місто Лисичанськ, очистили його.